Ми телефонуємо продавцю, і продавець нам каже, що автомобіль відремонтований шляхом заміни переднього лівого крила і передньої лівої двері в колір.
Ну, я робив машину для себе, скажімо, я тому і робив я її одразу по-нормальному.
Угу.
А от тепер пропоную подивитися, що ж ми знайшли і чому здивувався сам продавець.
У нас було Д Т П по передню частину, трошки зацепило технічну складову, замінене крило. Капот має трохи шпаклівки, цинк. Ця частинка шпаклівка. Місцями і шпаклівки. п'ятсот двадцять сім, сімсот, шістсот п'ять, п'ятсот шістдесят чотири, тисяча двісті. Тут воно пошкодило, ну? Трошки ця сторона теж у нас підфарбовувалась.
Ми розуміємо, що продавець автомобіля він нам не збрехав. Дійсно, він поміняв крило, він поміняв двері, він закатав все плівкою, капот пофарбований, то, що він був шпакльований, він міг про це і не знати. Це історія повсякденна, нормальна. Але в цьому автомобілі фарбована ще і права сторона. Мається на увазі двері, точно там стоїть з іншого автомобіля, тому що вона має подвійний шар як внутрі, як знаружи. А так фарбують лише тоді, коли автомобіль іншого кольору. Також можна побачити перепил на праву дверку, коли приглядаєшся, це все видно. І тут ми розуміємо, що це було ще зроблено в Америці. Коли всю цю історію бачить продавець автомобіля, а це не перекуп, це власник цього автомобіля, який вклав душу, який оклеїв цей автомобіль не заради того, щоб приховати, а для, заради того, щоб зберегти стан цього автомобіля. Бо плівку клеють лише в двох випадках: для того, щоб зберегти і для того, щоб приховати. Приховати – це, чесно кажу, трошки не той случай. Якби приховували, зробили би трошки інакше. Продавець бачив всю цю історію, він сильно розчарувався, але каже: хлопці, я хочу бути максимально порядним. тридцять п'ять, я розумію, що дорого для цього автомобіля. І тут сразу йде скидка тридцять тисяч. Я готовий віддати цей автомобіль. Вже ми розуміємо, що все, фінал. Огляду далі не буде. Пробіг цього автомобіля не відповідає дійсності. Не буде С Т О, тому що це марна витрата часу, не буде нічого.